Сьогодні двадцять четверте вересня, як завжди, я кудись йду, куди ще сам поки що не знаю, але нас Бог веде своїми шляхами, Він все знає. А ми хто ми? Маленькі люди в маленькому мірі, в маленькій планеті, в маленькій галактиці. Що ми можемо розуміти в цьому нашому житті? Майже нічого. Але коли ми виходимо за рамки нашого розуміння, тоді тільки ми досягаємо свободи, сили і пізнання самих себе, оточуючого нас світу, тому що якщо не бути в мирі з собою або зі світом, що нас оточує, тому ми не до- не досягнемо інших вершин нашого существування. Як мені один знайомий казав, що в цьому мірі неможливо знайти щось нове, тільки через пізнання чогось старого ми можемо знайти щось нове. Наприклад, щоб зробити колесо, да? Якщо ви ніколи не бачили, як воно робиться, не знаєте, що воно таке і що воно взагалі обозначає, то ви не зможете нікоїм образом його зробити. Тому ми не можемо вигадати нічого нового, лише тільки те, що ми або пройшли, або почули, або знайшли, або побачили. Тому що нове, нове не підрозуміває пізнання цього нового. Нове підрозуміває те, що ми навіть не можемо е, розуміти, що воно таке може бути. Наприклад, як я можу видумати сказку про русалок, якщо їх ніколи не бачив, да? <laughs> Ми заводили дискусійні теми такі про всі сказки цього світу, про те, що може ми є самі голограми, котрі не можемо перешагнути далі, чим ми бачимо. А можливо, ми маленькі персонажі і Богом називаємо существ, котрі більші за нас і просто нас не то, що не розуміють, навіть не хочуть розуміти. Але, як я раніше казав, все у Божих руках, тільки Він один наш поводир. Хтось називає його Ісусом, хтось Аллахом, хтось Троїцею, а хтось ще як-то. Всі по-різному. Але Бог є єдиний, тільки ім'я в нього різні. Ми повинні розуміти, що потрібно собі відкривати Божу іскру, котру Він нам дав, тому що кожне живе существо на цій планеті живе з Божою іскрою. І чому люди, які вбивали, змінюються, тому що вони відбирали цю Божу іскру в інших людей. І це не є правильно. Це те ж саме, що знищувати цілу галактику раді того, щоб собі доказати, що ти можеш це зробити, чи раді того, щоб вкрасти якісь гроші, чи ще. Ну, причин вбивства дуже-дуже багато. Скільки є світ, скільки є і вбивства. Але раді чого знищувати цілі галактики, цілі світи, я, я не розумію це. Хтось кричить патріотизм. Ви чули таке вже. Хтось кричить іще щось. Хтось кричить це моє, а другий кричить це моє. Але такого не повинно бути. Зовсім не повинно бути. Тому що ми всі Божі создання, і, як на мою думку, що ми всі з Божою іскрою ходимо. Що у нас ця частинка від Бога та й залишається. При тому, як Він нас створює. І забирати її комусь, тому що він так вирішив, це не є правильно.
Щоб не кричали, щоб не казали, скільки можна всього написати, сказати, але можна і зрозуміти, що життя даровано нам Богом, життя повинен тільки Він забрати. Він знає час, він знає місце, він знає все твоє життя. Є три сестри, які сидять. Одна відміряє нитку вам життя, друга відрізає нитку вам життя, а третя розрізає цю нить. Вони все знають. Все про ваше життя. Тільки ви можете самі набокопорить по своєму житті, наробити дурниць. Хоча, з другої сторони, ми дивимося, що таке зробити дурниці, якщо нас Бог веде. Він ж знав, що ти будеш робити таке, чому він не наставив тебе на інший шлях? Значить, йому потрібно було, щоб ти зробив іменно ці дурниці. Щоб життя другої людини, чи другої, другої людини, чи третьої людини пішло в друге русло. Тому що якщо ти б цього не зробив би, життя б пішло тої людини в це русло, а йому це не потрібно, йому потрібно було, щоб туди пішло його життя. У мене було відео таке коротке. Я там казав, що в злобі ми змочилися і пішли по світу гуляти. В цьому відео я мав в виду, що чоловік не знає, що таке злость, поки в ній не змочиться, поки другі люди до нього не віднесуться за злостю. Так ми всі рождаємось безневинними дітьми. А коли нас вже починають другі люди винуждати до злості, от тоді ми і купаємося в цій злості. І ми не можемо зрозуміти, що злоба, вона така, що сьогодні ти посієш її, завтра ти пожнеш. Тому що злоба, вона не буде з тобою жартувати. Ця злость, котру ти собі внутрі іспитуєш, вона десь тягнеться з твого життя, із прошлих твоїх десь поразок, чи прошлих твоїх десь побід. Ну, іменно з твого життя вона десь тягнеться. Тому не потрібно робити зло.
Потрібно бути світлими людьми. А темні нас бачать. Бачать, що ми світлі, і тягнуться до нас, щоб нам зробити зло тільки. Такі от у нас гриби виросли в парку. Дуже гарні. Не знаю, що за гриб. Я гриби, які не розумію, ті не зриваю. Я раніше збирав тільки синьоножки. Гриб в нашій місцевості був, може, і є. Давно вже в тій місцевості не був. Із синьою ногою. Я це тільки синьоножки собирав. І все, я точно знав, що він з'їдобний. А всі гриби, котрі я не знаю, чи вони з'їдобні чи ні, я їх не збираю і вам не советую. Тому що можна отравитися і можна померти від цього. То, що я вам можу сказати? Погодка налажується. День новий прийшов. Ми ще живі. А да, я не буду виходити місяць, два, три в ефіри. Не буду записувати відео. Це як мій посмертний відео журнал, можливо так сказати. Хто мене не знає, той, звісно, не буде це дивитися. Той, хто мене знає, буде передивлятися і, може, я йому зможу розповісти деякі аспекти свого життя, деякі свої переживання. Можливо, десь зможу йому допомогти або їй пережити, пережити тяжкі моменти свого життя. Вони у всіх настають. Але знаєте, було Соломона кольцо, на цьому кольце було написано: "І це пройде". І коли він сидів в доброму здраві, за добрим столом, весь вкритий золотом, шалками, дивлячись на кольце, на кольцо, він розумів, що і це пройде. Коли він сидів в поганому настрої, з поганим здоров'ям, він дивився на кольцо і розумів, що це пройде. Тому не потрібно зациклюватися на тому чи цьому. Все воно пройде, все воно минеться, все у вас буде добре. Доброго вам дня і доброго вам настрою, мої добрі, доброзичливі люди. Хай вам щастить по життю. Якщо що, я на зв'язку. Гарного вам дня ще раз.